Вже й туди. Дивіться, кара, кара, кара.
Депот. Да-да-да. Ми чекаємо сертифікат, повинні виписати. В принципі, все готово. Колеги, все готово, депот. У нас його небагато, але ми відкалібрували дуже якісно, 50 грам маса тисячі. 49,7 точніше. Ось, наклейка, так що все нормально. Нічого собі. Хо-хо! Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні ми завершуємо чистий депот і починаємо завтра реформ. Так що, хто замовляв, робив передзамовлення, проплати, будь ласка, не хвилюйтеся, все нормально. В кінці тижня сертифікація, так? Віталій каже, сертифікація.
Іра понабирає вас, всіх номера телефонів всі записані.
Да, Іра вас набирає, буде все добре. Так що зараз депот, буквально 10 тонн лишилося і все. Далі переходимо на реформ і є ще бодіси, ще дочистимо бодіси. Так що дякую за співпрацю, колеги. Та прибуде з вами успіх!